Сестри, парафіяни цього храму, дозвольте сьогодні найперше вітати усіх вас з 20-літтям утворення вашої парафії і початку звершення богослужінь. Святом всіх поздоровляю! Потреба людини спілкуватися з Богом – це є її потреба не зовнішня, а внутрішня. Один із філософів говорив, європейських причому філософів, говорив, що якщо Бога немає, його треба придумати. Це він говорив від вітру голови своєї. Людина, яка створена по образу і подобі Божій, не потребує ніякого придумування, бо вона сама є божество. Бог, який взяв на себе людську природу, вже обожнив її. І Господь Ісус Христос говорить: все, що ви зробили ближнім моїм, ви зробили це мені. Я був голодний, накормили. Я був спраглий, ви напоїли. Учні запитували, коли ми тебе таким бачили? І відповідь: все, що ви зробили ближнім, це ви зробили мені. Тобто самому Богові. Ось і розмірковуємо ми, що в сутності, в єдиносущності ми з Богом єдине. І ця внутрішня потреба постійно перебувати з Богом є якраз сутністю нашого богоподобія. Постійний контакт з Богом. Через гріх, який вчиняє сама людина, цей контакт втрачається, зменшується, мінімізується до самої мікрони, але ніколи не щезає, тому що якщо він щезає, людина помирає. Тому постійний контакт наш з Богом – це є наша внутрішня потреба, наше внутрішнє бажання. І ми говоримо, навіть не усвідомлюючи, релігія, релігійна організація і багато інших термінів пов'язані з цим. А що таке релігія? Як ви думаєте, що таке релігія?
Знаєте відповідь? Релігія. Говоримо, релігійна людина, релігія. В статуті написано релігійна організація. Релігія – відновлення зв'язку. Це буквальний переклад. Відновлення зв'язку з ким? З Богом, правильно. Відновлення, тобто людина релігійна – це та людина, яка постійно відновлює свій зв'язок з Богом, укріпляє його і поєднується з Богом. І відповідь на це слова апостола Павла, який говорить, що тепер не я живу, а живе в мені Христос. Говорячи це в основі слів духовного існування і в основі слів причастя. Коли ти приймаєш причастя, вже живе в тобі Христос. Оце і є постійний наш потяг до єднання з Христом, до того, щоб Він жив у нас. Наше бажання причащатися, наш порив причащатися, причащати дітей. Адже діти неусвідомлено підходять до причастя. Більше того, і противляться тут причащатися. Но ми їх причащаємо. Чому? Не від звички, не від на всякий випадок, а сутністю нашої внутрішньої віри, нашого внутрішнього переконання поєднатися людині з Богом. Згадаємо старі часи. Не можна було ходити до храму? Не можна. Ми й не ходили. Багато хто. Але тайком всі хрестили. Чи ти комуніст, чи ти соціаліст, чи ти робітник, чи селянин, будь-хто, любий прошарок суспільства, більші, менші, по різних рангах, хто тайно, хто виїжджав, казав, що я був у відрядженні, бабуся тихенько хрестила. Випадків різних. Але хрестили. Навіщо? Страх же ж було, з роботи виженуть і інші неприємності. Но хрестили. Чому? Бажання оцього внутрішнього зв'язку поєднати дитя з Богом, а потім просити у Бога, щоб по житті все було добре. Але бажання і розуміння, що не хреститься від води і духа, не війде в Царство Небесне, не може наблизитися до Бога. Завжди буде велика перешкода, якщо ти не хрещений водою і духом. Ось це бажання завжди бути з Богом і спонукало людей храм будувати. Не просто ти відчуваєш, не просто ти розумієш, ти хочеш перебувати в цьому місці, де є особлива благодать Святого Духа.
І тому ніхто не агітував з 90-х років, ніхто не говорив про якісь преференції, а ми самі при найменших можливостях дозволу, напівдозволу або мовчанню тоді влади ми будували храм. Багато хто приходив до храму і будував, оглядуючись, чи не стоять за воротами і не записують. А що буде далі? Невпевненість. Але все одно долали страх. Приходили до храму, збирали кошти, будували, росли, сварилися, мирилися. Все це називається процес. Процес дороги, по якій ми йдемо до єднання з Богом. Процес дороги, де ми зближуємося один з одним. Бо зближення з Богом – це є зближення із тим, хто носить подобу і образ Божий. Ось це поєднання і є сутність нашого життя. Оце відновлення зв'язку і сутність нашого з вами життя. Тому що все це базується на засадах любові. Тому що любов довготерпить, милосердствує, прощає, не заздрить. І любов дає можливість людям зблизитися, відчути поряд. Любиш – прощаєш. Любиш – розумієш. Якщо любиш – не помічаєш. Ну якщо не любиш, то все, що в хаті не так, буде тобі перешкодою чи причиною посваритися. Чи це в колективі, чи це будь-де. Якщо ти не любиш. А якщо ти любиш, все стараєшся, аби воно тихо пройшло, як завтра розберемося і так далі. Шукаємо мотивацію, но любимо. Тому оце почуття любові і дає можливість, що якщо ти не побачив гріховний вчинок ближнього, він спіткнувся. Цей момент пройшов, завтра настане інший день. Завтра й не помічаєш, дивися, і пройшло. Дивися, і збереглася сім'я. Дивись, збереглись стосунки. Дивись, і не спортив комусь настрій. Не нажив собі ворога. Бо говорить Священне Писання, облічаючи премудрого, премудрий будеш, але не облічай безумця, бо наживеш собі ворога. Навіть якщо любиш, не облічаєш його, не наживаєш собі ворогів. А все це є мир. Найбільше благо людини, коли вона в мирі з собою, в мирі в своїй сім'ї, в мирі в своїй родині, в своїй країні, в своєму місті. Коли оцей мир панує, а ви згадайте, що говорить Ісус Христос? Слова Його: «Мир даю, Мир вам! І священник постійно повторює ті слова. Здається, вони буквально до Євхаристії не відносяться, буквально не відносяться. Але постійно священник повертається і закликає Боже благословення на віруючих і говорить: мир вам, мир всім, хай буде мир. Ми за цей мир, який в першу чергу примиренні, в порозумінні з Богом і в порозумінні з самим собою. Якщо ти не маєш миру з самим собою, тобі важко буде налагодити мир будь-з ким іншим. Бо все це починається із душі твоєї. Ось цей пошук миру, пошук любові, пошук єднання приводить людину до Бога. Тому що вона тут знаходить заспокоєння, вона тут знаходить мир, вона тут знаходить інший стан. Давайте поглянемо на себе. Кожен із життєвими якимись переживаннями навіть сьогодні йшов до храму. Ранок всіх був різний. І, напевно, у когось був не зовсім добрий. Щось було не так. Але переступив поріг, і немов би інший час, інша територія, інші обставини і інший дух. Дух миру, бо ти не привносиш ось це все з собою негативне, яке є в тобі. І після спів закликає: відкладімо нині всякі житейські піклування. Тобто закинем, залишимо все там в стороні негативне, з позитивним прийдемо до цього храму. Ось це відчуття бути щасливим і спонукало вас 20 років тому назад і збудувати храм, щоб підтримувати цей стан душі, щоб підтримувати цей мир в цьому місті, щоб підтримувати цей мир поміж нами, перед усіма. Тому що Господь дає можливість через відчуття оцього миру, відчуття щасливості з кожної земної прожитої хвилини. Адже щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Ось цей піднесений стан і потребує наша душа, тому що постійно кожен сьомий день, кожне свято спонукає нас прийти до храму Божого, щоб отримати благословення, отримати і відчути оцей піднесений стан, який ми називаємо щастя. Щастя, коли ти в мирі, коли ти в любові, і коли ти натхненний виходиш і хочеться, не кажеш, слава Богу, прожив день, а хочеться прожити ще один день. Не так, аби дожити той, а хочеться ще багато прожити. І ти не старієш, і незважаючи, скільки років в твоєму паспорті ти живеш, ти живеш і хочеш жити, і в тебе море планів.
Один із таких прикладів, я їх дуже часто привожу, але саме геніальне це сама людина. Приведу і вам цей приклад. Ваші, можна сказати, земляки поруч. Вислів одної жіночки, якій 82 роки. Ви знаєте, що зараз, не скажемо мода, не скажемо потреба, але великі черги за біопаспортами. Всі розуміють, безвізовий режим, хочеться за кордон, хто по справах, хто просто поїхати. І зрозуміло, молодь. Їм треба, зрозуміло, середній вік, бізнес, бо теж потрібно. І здається, в останню чергу людям похилого віку. Поїхати до родичів, ще якісь там причини, теж може бути багато причин, але не так актуально, як молодим людям. І ось ця жіночка підходить в черзі, що називається, локтями пробиває собі дорогу, їй терміново треба біопаспорт. Її запитують, тобі 82, на що він потрібен? Ти ж маєш, ще той не, печатки не всі. Вислів на перспективу. 82 роки. І молодець. І правильно сказала, і правильно живе, і правильно думає. Бо вона не звертає увагу на паспорт, вона в душі живе з Богом, а Бог не дає відчуття старості, дає відчуття життя, життя і планів, а не підведення підсумків. Підсумки хай хтось після нас підводить. А в нас повинні бути плани і повинні бути мрії. І мріяти треба чим більше. Одного із великих українців, який нещодавно помер, запитували, що ви в своєму житті ще би хотіли, чи що не зробили, чи що би зробили інакше. А він говорить, мало мріяв. Уявити, скільки людина зробила в своєму житті, уявити, скільки вона зробила. І він каже, мало мріяв, тому що те, що робив, то він про це що? Мріяв. Він мріяв, досягнув. І досягнув багато, а каже, мало мріяв. Тому я вам бажаю, щоб ви такі ж замріяні, як були 20 років тому назад, грошей нема, що буде, не знаємо, але впряглися до справи і збудували цей храм. Мріяли. Хтось думав і говорив, ой, не знаю, чи доживу, чи походжу, мені вже стільки років. Ой, не знаю, як то воно буде, але Бог милосердний допоміг, і ми маємо можливість 20 років молитися в цьому храмі. Тому я вам сьогодні і бажаю, щоб ви душею були як оця жінка.
На перспективу, щоб побільше мріяли, не просто довго жили, бо довге життя не потрібне, якщо воно просто довге, а довго і щасливо жили під благословенням Божим і з Богом жили. І коли ти живеш з Богом, тоді не рахуєш дні, бо людина, яка живе з Богом, для неї 1000 років пробігає як один день. А людина, яка живе без Бога, для неї один день тягнеться як 1000 років. Ось я вам бажаю не тільки 20-ліття, а прожити 1000 років як один день під Божим благословенням. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас і на віки віків.